Максимальна вага, яку можна закидати це вудилище, 6 грамів плюс приманочка. Це я зараз і поставив. Але мені хочеться половити і окушка, який на таку вагу не весь буде реагувати. Тому додатково я прив'язав свій хитрий монтаж, який вже ви бачили в попередніх відео. Сьогодні теж про нього розкажу. Ну і будемо ловити, подивимось на його уловистість. Ой, сподіваюсь, не відірву. Забув налаштувати гальму, от просто закинув і все. Ну, слава Богу, все полетіло нормально, без відстрілів. Каміння тут на дні дуже багато. Ракушняк. Тому поставив дуже довгий повідець з флюорокарбона. Приблизно 1,5 метри. Я дуже сподіваюся, що цього вистачить для того, щоб шнур не сатався. Проводку я роблю звичайний джиг, не орієнтуюсь на верхню приманку взагалі. Там уже як риба сяде, то сяде. Так, була покльовка, вже перша. Третій закид і вже перша покльовка. Був такий тик. Так як орієнтуюся я в основному на окуня судака, спробую використати атрактант, який у мене є. Він якраз на окуня. Подвійний удар. Подивимось, чи відбудеться він цей удар.
А ви взагалі користуєтесь атрактантами? Якщо так, то якими і як їх наносити?
Не знаю, наскільки він довго тримається у воді, бо наскільки легко він намазується, мені здається, настільки легко він у воді змивається. Так, перший закид по течії. Даунстрім виходить вниз. 6 грамів. Нормально падає. Адекватно. Я б навіть сказав, що можна і менше ставити, але з таким вітром менше буде незручно. І так здуває. Ну, дві приманки, звісно, парусність додають.
О! Була перша покльовка. О, я навіть не знаю, що це було. Може, бичочок? Прямо ось тут під берегом. А, ну це вже не перша, це вже друга, там була перша. То що ж таке? Друга покльовка стягує приманку. Бичок. Бичок стоїть в камінні тут. Так, замінив гачок, поставив схожу приманку, єдине, що колір інший. Але, мені здається, бичку все одно, от зараз і перевіримо. Я обов'язково зроблю, щоб воно воняло. Бичку, чим більше воно воняє, тим краще. Зроблю, щоб воняла саме ось ця частинка біля гачка, щоб він її зажовував. Хвостик, ну, трошки змажу. Сподіваюсь, взагалі мене чутно добре, бо такі хвилі, так воно об берег розбивається все. Закид, по суті, далекий не треба. Метрів 10 від сили, 15. Роблю. І ось тут під берегом і окунь буде, і от хочеться цього бичка, який оце лупить, все-таки витягнути. Я впевнений, поставити зараз 2 грами, стати так, щоб нормально можна було проводку робити з таким вітром і хвилею. Цих бичків можна наковиряти тут нормально, але я хочу ось цього, про якого розповідали мені тут. Господар цієї вимостки, що далі стоїть, каже, бички до 35 сантиметрів тут, кнути. Уявіть такого взяти на ультралайт. Є. Опа! Перша риба. Яка приманка? Яка? Верхня. Верхня спрацювала. Ось таким окуньочком я розловився. А ну-ка, записує камера? Записує. От такий окуньок. Так, ти куди в сумку поліз? Ні. Хай йде. Хай йде, живе, стає більшим. Я його спіймаю ще. Знову. 15 метрів закид. Так, трошки змінив локацію, зайшов на місток. Спробую звідси покидати. Так, ну окунь. Ще один. Але, мені здається, невеликий. Да. Невеликий окунь, верхня приманка. Ну, очевидно. Але якби не верхня приманка, і цього б не було. Ось такий от. По суті, на дропшот. Працює ось такий зелений джавастик. П'явочка.
Ну, це від Seedbaits, не пам'ятаю, як зараз його назва там. Але такого окунька вдалося спіймати. Наступний такий самий, мені здається, невеликий, бо легко йде. Скоріше за все, теж верхня приманка. Да, тут такий. Хоч бери да складай. Ні, ну цей трошки побільше. Буквально пару грамів, але вже побільше буде. А, знов я. О, це щось уже цікавіше. Фрикціон працював. Але зійшов. Зійшов окунь навіть з фрикціоном. Ха, що ж це могло бути? Може, судачок оцей, що тут ганяє цього малька? Зараз от-от має початися вже вихід судака, тому і приманку поставив трошечки більше. І все, що в мене є верхня для окуня, якщо він теж буде активний. Наскільки, мені здається, вже дали воду. Прям йде рух води. Певні тут з'являються коловороти від каміння. О, вихід. Ну, по пляшці можна зрозуміти, наскільки сильну течію дали. Перейти зараз на воблери. Та якось занадто рано і світло ще, щоб судака на воблери ловити. Можливо, тут якась є специфіка цього місця, що він раніше ловиться. Але ну поки на джиг. Знаю, що на джиг тут ловиться до 9. Навіть уже сонце заходить, окунь все ще бере. Мені якраз цього досить, бо я сьогодні максимум до 9, до півдесятого. От, ще один. Знову верхня. Так порахувати вже 3 риби на верхню приманку і один контакт тільки на нижню. Так, я розумію, що в певний момент на нижню приманку може клюнути набагато більша риба, але в проміжках задовільнятися такими окунями, по-моєму, дуже класно виходить. Так, а ну не їж, а ну віддай. Ледь не з'їв мій силікон. Як він йому подобається.
Що, наступний? Погнали? Це наче і добре, що є течія. Риба має активізуватися. Але при цьому 6 грамів, які я можу максимально кинути, замало виходить в даних умовах. Дуже сильно зносить, нема контролю дна. Так це риба. Я думав, зачеп. Ого. О, ну це вже гарний окунь. Поцікавіше буде. О, ну, це вже нормальний окунь. І, як бачите, нижня приманка спрацювала. Ух. Я спочатку думав, ну в каміння завів. Може, він так і взяв і завів каміння. Починає відстрілювати, а воно оживає. Ну, от зараз побачимо, на яку приманку. Мені здається, все-таки на нижню, бо на віпо. І це, скоріше за все, судачок. Ну, отаких тут можна за вечір 4-5 штук витягнути. Товариш в мене підняв 1200 грамів.
Ну несе його нормально, так ти що.
Опа! Слухай, збоку взяв. Підбив. Ні, ну таку течію, як сьогодні, не часто дають, я скажу. Буває таке, що води немає, ну, сантиметрів на 30, на 40 менше.
Ну його не таке мало.
Судачок. Ого. Блін, ну я йому бошку конкретно пробив. Але мені здається, жити буде.
Так а чого не буде?
Ну.
Що тут за глибина?
Що-що? Ні-ні, в плані того, що я йому пробив прям біля ока в кістку.
А.
Ну, я думаю, до мозка навряд чи достали. З урахуванням того, що він досі рухається. Ух.
І ще раз, будь ласка.
Грузик випав.
В воду.
Угу.
Обідно. Особливо, коли вольфрам.
Та ні, то Бог з ним.
У мене вольфраму випадали.
От, я як кінцевий споживач просто супер радий тому, що зараз
Пішов. Так. В чому прикол? У мене сперли приманку.
не з'їв.
Так ні, прям її відірвали. Чи вона десь зачепилась? Ну, у мене ж верхній був.
Угу.
Все, її нема.
Там уже об дерево десь.
Рибка є. Я якось психанув, приїхав сюди з своїм мультом для 130-х воблерів.
Ага.
Ну, я і свімбейти їм кидаю. Коротше, поставив 4-дюймовий силікон, 3-дюймовий, 5-дюймовий. Обкидав, наобривався. Жодної риби не спіймав. Ставлю сюди, ну, оцю ж саму звичайну приманку, 3 дюйми. Раз, два, пару судачків спіймав. Але я поки не уявляю, як піймати 35-сантиметрового. Я знаю, що поставити <laughs> не спортивно, але що поробиш. Хоча, з іншого боку, зараз же ж відкрили ну, цей стрітфішинг,
Ага.
причому на міжнародній цій арені, то там дозволений відвідний повідець. Я не знаю, чи дозволена ось саме ось ця оснастка, коли в тебе дві приманки. Але по закону ж ти можеш ловити не в нерест на дві приманки.
Не в нереста.
Тому спорт спортом, а задоволення ніхто не відміняв.
А ти, ну, ти клювання саме ці мульти з китайськими палками, вони всі у мене вдома лежать, я їх хочу продати, коротше, ну, може, подарувати, якісь просто щось.
Ну, це окунь прям десь ось тут під камінням взяв. Але я не заморачуюсь з проводкою типу дропшота, бо зазвичай дропшот, ти оце стоїш, його вимучуєш на одному місці. Я веду джигом звичайним. Він просто підсідає. І це не звичайний дропшот. Там виходить у дропшота приманка прямо на основній жилці, а у відвідного в тебе дуже довгий повідець, а тут повідець буквально 5 сантиметрів.
Через декілька днів знову вирішив приїхати на це місце і спробувати на ультралайт половити ще риби. До речі, комплект, який я використовував на всіх риболовлях, це Safina, Azura Safina кастингова до 6 грамів, Calcutta BFS. Виходи, коротше, за мною, чи жерех, чи судак. Спробую воблером прокидати, хоча вони в мене чомусь тут не працюють. Далі поставлю силікон, ну як завжди, думаю, щось спіймаю.
Добрий.
Добрий вечір.
Ну що, сьогодні лучше?
Прикольно, що вони прям стаєю стоять.
Ага. Мені, ну, оце про карман, це звідти. Бо мені це, ну, нагадало просто. Що, браконьєрська снасть?
Трошки виріс окунь в розмірі.
Браконьєрська снасть.
Ну, дивись, прибираємо приманку і виходить дропшот. Ну, такі судачки, як я позавчора зловив, вони ж не враги цим окуням.
Думаєш?
Я розклювався. Що, зійшов? Ну, був, я чесно кажу. Ні, мене бісить, коли от з кимось в компанії, і людина така, типу, не ловиться, і давай. Блін, у мене покльовка була. От, це точно риба була. Якщо вже казати, то або казати, що ти не впевнений, або казати точно, що це була риба.
А ти відчуваєш, що воно там чіпляється щось? Чи воно просто висне?
Да. Я прям удар відчуваю. У мене удар і погнали. Ну, удар, звісно, не такий, як судак.
Ні, ну понятно.
Сам розумієш. Тобто, можливо, це... Оп-оп-оп. Ну, я прям відчуваю от такі, знаєш, як він зажирає. От пауза, і я прям чую оцей царап, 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 цап, царап.
Ага.
Я паузу зробив, щоб він зажурав.
Походу, доведеться брати коробку з маленькими котами.
Ну, це щось інше. Це щось інше.
Що ти зі мною робиш?
Це ракушка.
Раз?
<laughs> Ракушка зажувала. А от тепер і нижня спрацювала. У мене колись покльовкою сіла мідія. Я веду тейлспінер, і походу він проходив якраз от над нею. Вона різко закривається, бо вийшло так, що я не забагрив, а вона закрила гачок. Тобто, по факту, він навіть не сидів всередині.
Ну, буває таке.
І в мене покльовка, я такий, у мене риба, риба. Кажу, але, напевно, забагрив, бо мало сопротивляється. Я, коротше, до чого? Що цей нанолонг, по факту, В маленькому варіанті. Кидає гірше, чим ось ця палка. Кидає гірше 2-3 грами.
Бо
Бо він не кастинговий, він не...
він перегружений. 0608 теж ніхера 3 грами не кидає. Взагалі не кидає. Ну, тобто, от, не кидає він і все.
Так я безінерційкою кидаю 3 грами. Воно летить.
Ну, не порівнюй.
Опа. Та що ж ти? Що за прикол? Ти бачив, що це була ракушка?
Да.
Але вона сіла з покльовкою царап-царап. Я не розумію нічого. Це чітко була ракушка, я її бачив, але при цьому, поки я вів, були оці, ну, окуньові такі тички, типу.
Ну, може він сів зверху, потім ти вцепив ракушку.
Зійшов. Блін. Я думаю, верхня.
М?
Дропшот.
Да. О.
Дорогу знайшов.
А?
Дорогу знайшов назад.
Ну, сандалил крепко, слушай. Так прям луп.
На падіння ще, да? Може, жерешок? Хоча той би нормально.
Детка.
А звідки ти зразу знаєш, що це на верхню приманку?
Ну, хто сандалив? От навіриш в бадон.
Ні, напевно, якби на нижню приманку, то фрикціон би сильніше <laughs> звенів. Бо в мене він розпущений. Оп. Ні, ну де нормальний окунь? Тут же ж є він, я знаю. Я знаю, багато людей від цього кайфують, від мормишингу. Я кайфував від мормишингу, коли вона ловиться в кількості, хоча б. Ні, ну мені зараз в кайф. З легеньким комплектом, бо коли я знайду щуку, я вже буду на 130 ловити. То буде інший кайф.
Так а де ти її шукати хочеш?
Давай, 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 давай. Є. Поки ні. Ох, це удар був. Це хорошо потянуло.
М?
Це хорошо потянуло. Приємно.
Хоча окунь такий, наче невеличкий. А лупнув приємненько. Сьогодні явно не день експериментів. Весь вечір стоїть в мене знизу приманка Vipo 2.8 в корі Green Pumpkin Red, щось Red Black. Ось така штука. Зазвичай я на нього тут судака ловлю. Сьогодні взагалі не контакту. Течії нема, як ми думаємо, і риби нема, не підходить. А на верхню приманку це світбейтівський типу джавастик. Теж поставив зелений, раз риба на зелений гарно реагує. Ну, напевно, окунь. Ну, шостий точно, можливо, більше. З покльовками, плюс з тими, хто зійшов. Ловиться і, ну, приємна штука. Хоч він невеликий, але хоча б в кількості. О, а це копія на ось цю ж, правильно, коробочку в тебе?
Азура, да.
А там є з іншої сторони оці G.
Да, вона має кріпитись. Ну тут бачиш, вони.
А можемо протестувати?
Та в мене чекай.
Воно до цього кріпиться? Бо я хотів їх взяти, а на сайті немає фотки, де вони кріпляться, не кріпляться. А в магазин зайти було.
Азура до Азури кріпиться точно.
Ну, це понятно, а от до цих цікаво. Чи можна зробити, типу, універсальний сет, умовно, 4 коробки і їх жонглювати ними?
Не хочу.
Тобто треба брати дві азури.
Угу.
Ні, помилився.
Окунь?
Одною рукою <laughs> наловив. Ти ж бачив, я його смикав одною рукою.
То ти не ловив взагалі.
Ні, я ловив, я ж прокручую одною рукою. Одним. Опа, завів, прикинь. Ні? Судак?
Та ну.
<laughs> Ну це ж судак маленький. Так, не будемо перевіряти на міцність вудку. Це чому я камеру сховав?
І на що?
<laughs>
Ліпо 2,8.
І колір. <laughs> Ні, ну слухай, він іще такий приємненький, наче.
Та ти що просто ну по дну тонув.
Да, прокручуючи пальцем потрошку. Саме цікаво, що я таки нащупав, наче риба є. Поклав телефон під сік.
Да?
Що, виживеш? Ну, наче я його нормально відпустив.
А верхня перестала, виключилась взагалі приманка. Ні тичка, нічого. Окунь сховався, бо його зжерти можуть.
Далі була цікава ситуація, але замість того, щоб камеру увімкнути, я її вимкнув. І відео немає, тільки звук. Так от, я так само роблю звичайну проводку, і тут покльовка. Виважую, а там підлящик, на верхню приманку, до речі. Напевно, він ввечері підійшов ближче до берега, почав вести себе активніше і вдалося його спіймати на силікон.
Що знову? Ні, на верхню приманку. Ні, це не плотва, це подлящ. І нас відразу попередили, що типу там жорсткі штрафи, місцеві порушують, але ви. Ах, я не знаю, буде щось видно, не буде вже в темряві. Але.
Дістав?
Ну, поки на місці ще риба. Не супротивляється взагалі. О, пішло. Що, знову плотва?
Да, серьезно.
Жереха бахнув наостанок. Ну да? Чи це чихоня?
Да это чехой, это не жир.
Я не очікував, що ввечері така роздача буде. <laughs> Кому нужен той фідер, мені питання? Тепер відео буде називатись «Фідер більше не треба». <laughs> А я дякую всім, хто дивляється це відео до самого кінця, ставить лайки, підписується на канал. Ну і особлива подяка тим, хто підтримує його фінансово. Дякую всім. Далі рекомендую подивитися наступне відео. Побачимось там і на водоймі. Бувайте!